сто гривень, сто гривень, сто гривень. Це всі товари, що на повернення по сто гривень. Давайте поглянемо, що за товари. Саме перше давайте. Це у нас дитячий набор. Десь який незначний брак. Десь незначний брак, ціна сто гривень. Може, хто забере. Чудовий набір, навіть не бачу, що тут за брак. Ну, десь щось написано, незначний брак. Ціна по сто гривень. Ціна по сто гривень. Це дитячий набір. Так, у нас іде проектор дитячий, десь погано світиться, ціна сто гривень. Приставочки дитячі. Приставочки дитячі, де щось не вмикається, ціна сто гривень. На тисячу ігор одні джойстики будуть по триста-чотириста гривень. Це приставочка раз, приставочка два. Те ж саме, щось погано не вмикається, ціна сто гривень. Спецовниця, де щось, коротше, побито, ціна сто гривень. Нічнички по сто гривень. Один, другий, третій, четвертий, погано світять, не робе. Ночнички — це у нас дискошари з флешками, з картами пам'яті, з пультами. Ціна сто гривень, повна комплектація. Кому потрібно, має хто зробить. Буде використовувати як дискошар без музики. Ціна сто гривень або навпаки. Це все по сто гривень. Ціна сто гривень. Дитячі ляльки. Ціна сто гривень. Так, получається, що у нас? Одірване ухо. Ну, можна використовувати, прикрутити чи пришити те ухо, використовувати як нічник, як проектор. Те ж саме світиться, ну нема музики. Можна використовувати як ляльку, як нічник. Дитячі наушники, дитячі наушники, кнопка не включається, де щось не працює, має хто зробить. Ну, грають, не включається, нема підсвітки, ну, працюють. Це у нас лампа, сломана ніжка. Тобто лампа, павербанк, бачите, все є, все працює, тільки немає ніжки. Ма хто забере. Можна як будильник, павербанк, нічник, годинник, три в одному. Наушники, наушники дитячі, погано держить заряд, недовго. Має кому потрібно, дивіться, ціна сто гривень. Хто відремонтує, ціна сто гривень. Плитки, як завжди, побиті кейси з перехідниками. Ціна сто гривень, бачите. Тобто хороша плитка. Так же саме побиті кейси, кейс побитий, ціна сто гривень. Павербанки у нас, як завжди, погано держать заряд. Тобто павербанк на п'ятдесят тисяч, хто зробить з двох годин, допустим, можна, я думаю, зробити. Ціна буде сто гривень. Павербанки, знов у нас ляльки. Це ляльки, переходимо далі. Плитки по сто гривень. Це все по сто гривень, побиті кейси. Столики для ноутбука. Проблема яка? Проблема десь незначний дефект. Даже не бачу. Ось не бачу. Може, зараз гляну. Ось, бачите, є. Десь щось потерте. Коротше, сто гривень. Тоже столик для ноутбука.
Іде у нас брак, брак. Вон, бачите, скол. Це вже брак. Ціна сто гривень. Ціна сто гривень. Ще один столик. Ціна сто гривень. Столик для ноутбука. Скол. Ціна сто гривень. І знов на столик для ноутбука ціна сто гривень. Тоже незначний скол на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Плитка з перехідником. Кейс вже вам не потрібний, можна без кейса. Ціна сто гривень. Всі ці товари по сто гривень. І погляньте ще стільки різних товарів, от павербанки, хватить на тиждень розбирати. Так що слідкуйте ці товари по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Ще плюс безкоштовна доставка по Україні. Всім гарного дня!